Всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти. Сьогодні у нас двадцять третє лютого і хочу коротенько розповісти, що і як є в нас на сьогоднішній день. І почну я з того, що мене приємно здивувала бегонія. Перші малюсенькі сіянці появилися двадцять другого лютого. Посіяна вона була сьомого лютого, це тобто на п'ятнадцятий день після посіву. Сьогодні її один день від сходу. Ось як вона виглядає. Малесенькі сходи перші. І проявила себе найперше це бегонія на ход еф один. А бегонія шансон жовта еф один ще не має ніяких сходів. Переносити я їх буду на ґрунт, попередньо прожарений і зволожений водою, за допомогою зубочистки. Так, перенесла я бегонію на ґрунт, як бачите, це є досить клопітка робота. І сіянці дуже малесенькі, але хочу сказати, що чим більші вже всходи, тим важче їх переносити, тому що вони починають проростати в салфетку і треба їх, можна сказати, відтирати від тієї салфетки. Це не дуже удобно робити зубочисткою, це все дуже малесеньке, але краще їх переносити, коли ще вони дійсно малесенькі. Перенесені сіянці я накрию контейнер з кришечкою, поставлю під підсвітку, буду так само проводити заходи, витирати вологість, якщо збирається, буду поливати, легенько поливати, щоб не зрушити бегонію, з пульверизатором можна пізніше. І також хочу сказати, що бегонії пересадка не є шкідлива, це добре, тому що ми зрушуємо кореневу систему і вона починає нарощувати все більше і більше і більше. Ті бегонії, які ще не проросли, я поставлю далі під підсвітку і буду чекати, що все ж таки проросте бегонія шансон.
Також приємно себе показав Ліхніс віскарія. Посів був проведений тринадцятого лютого. Від моменту посіву пройшло десять днів, двадцять другого лютого з'явилися перші всходи. Ось як вони виглядають. На сьогодні їм один день. Змінювати нічого я не буду, я надальше їх поставлю під підсвітку, буду поливати по мірі висихання ґрунту, раз на день провітрювати і витирати вологість, яка збереться на кришечці. Нічим я також їх не підживлювала. Також буду здійснювати посів Вероніки Королівської і лаванди, так як вони пройшли стратифікацію. Як я це буду робити, я ще зніму відео, тому що в мене є ще плани досівати на розсаду квіти. Побачимо. На сьогодні це все. Чекайте подальших відео про розвиток моєї розсади, про наступні висівання. Сіємо квіти, готуємось до перемоги. Всім мирного неба над головою. Дякую за увагу!